Так, хочу зараз розказати про роботу з пеньками. Що це означає? Що нам дають пеньки, тобто при обрізці, коли ми обрізаємо гілки, ми лишаємо їх на пеньки. Який результат ми маємо з них, і чи це вірно взагалі, чи невірно, це я так роблю. Тому що дуже часто мені. Та що ж це за півні такі? <laughs> Критик. Нормально, нормально. І виходить, який результат виходить з цього? В тому році я якраз обрізав тут дерева. Зараз покажу результат з тогорічної обрізки, що ми маємо в цьому році. І чи потрібно взагалі використовувати пеньки. <laughs> Надіюсь, буде нормально чути. Природа. І чи потрібно взагалі використовувати пеньки, і чому я їх часто дуже використовую в відео, бо тому що мені часто пишуть, для чого ти лишаєш пеньки, вирізай їх під ноль. Зараз я все покажу. На різних деревах ці прийоми можете використовувати, в незалежності від того, які будете дерева обрізати, чи то груша, чи то слива, чи то яблуня, незалежності. Так, приступаємо до результату і до самої обрізки зараз нинішніх дерев. Ось підходимо зараз до грушечки. Наберіться терпіння, бо відео може трошки затягнутися. Дивіться, в тому році я зробив основний на стовбур, зробив такі пеньки. Ця гілка мені заважала, я її не забрав під ноль. Я зробив ось такий пеньок. Тут черкнув, тут зробив пеньок, ось тут зробив пеньок, оця гілка мішає трішки. І тут зробив пеньок. Що нам це дало? Дало нам з цього пенька, у нас ось пішли плодові брунючки, бачите, є. На цьому пенькові дало дві гілки коротеньких, які ми можемо працювати. І дало накопичення тут плодових бруньок. Отлично. Ця частина у нас не буде. Якщо мені ці гілки заважають, я їх забираю. Вони тоненькі, ми їх можемо залишати. Одну я забрав, одну залишив. Ось був другий великий, я зробив пеньок. Чому такий великий получився пеньок? Тому що росла гілка догори, я її таку тут рубанув. Що нам дало? Нам дало жировики 3. І ось з цієї частини теж був тут пеньочок, я зробив, з цієї частини дало один ідеальний тоненький список, на який закінчується з плодовою брунькою, і тут буде все в плодах. Що я зроблю? Я зараз тут, ось тут відріжу. Щас, секундочку. Ось, все, зробив я зріз, перевів на цю гілку, бачите? Цей пеньок не сильно нам спрацював, він дав жировики. Тобто ситуації бувають абсолютно різні. Тут у нас йде основна гілка, ось бачите, розходиться, основна йде гілка. Я гілки ці повирізав на такі пеньки. Що ми в цьому році маємо? Ми маємо плодову брунючку, ось, і один вертикальну гілку. Я її забираю ось опять же на такий пеньок. Далі йдемо, дивимося. Ці пеньки хорошо спрацювали. Плодова брунька і тоненька гілочка. Я буду залишати, бо ця тоненька гілочка мені підходить. Тут був маленький пеньочок, дало одну гілку.
вертикально. Ой, да, вертикально. Вирізаю назад на пеньок. Цей пеньок нам теж не спрацював. Я забираю його ось на такі знов пеньки. Дивіться, буде йти накопичення на цих пеньках, на наступний рік вам вже урожай. Ймовірність того, що звідси буде знов жировик, дуже маленька. Ось. Така сама ситуація. Був пеньок, що він нам дав? А нічого дав. Одну дав одну гілку. Якщо ми заберемо тут під ноль, поняли, да? То взагалі ми нічого не будемо мати від того на цій деревині. Нам потрібно робити обов'язково тут, на цій частині пеньки, для того, щоб тут з часом накопичувалася плодова деревина. От дивіться, гілка стара, але в нашому випадку, ось є в нас, бачите, тут плодові закінчення, бачите? Навіть ось на старій деревині ось є плодові закінчення. Поняли, це не має значення, на якої ви робите деревині, грушка, яблуня. Ось, був пеньок, він дав нам одну гілку, не підходить. І тут не підходить. Зрізали. Тут був пеньок, дало плодові бруньки. Тут з пенька доверху росте, забрали. Тут все ідеально, тут наші пеньки всі спрацювали без гілок, тільки позакладали плодові бруньки. Бачите? Все, ця гілка пішла, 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 вона в ідеальному знаходиться положенні, горизонтальна. Пагін подовження однорічний я прирізаю. Цих два списика можу залишати, бо вони з плодами. Але я їх теж зріжу на такі пеньочки для того, щоб не перегружати цю гілку і вона нам не пішла донизу. От і все. А ну йдемо до яблуні, зараз ще кілька варіантів покажу. Ось у нас яблуня, дивіться. Така сама ситуація. Я робив тоненькі гілочки, були пеньочки, і всі нам ці пеньочки позакладали плодові бруньочки. Поняли, да? В деяких випадках, може, кинули жировики. Ну, конкретно на цій яблуні, дивіться, або взагалі нічого не дало, ось бачите, з цього пеньочка, ну він ще живий, він ще може що дати. А на інших, ось дивіться, дивіться, це все нам дало плодові закінчення, наші пеньки. Ось навіть був пеньок, бачите? Ось, чекайте, ще зараз, зараз, секундочку. Ось зробив пеньок. З цього пенька нам дало одну горизонтальну, я її не зачіпаю. І ще одну горизонтальну. В кінці така пампухата, бачите, підпухша. Така <laughs> брунічка, підпухша. Це теж плодова. Ось тут пеньок спрацював хорошо. Чому я роблю на пеньки? Ось, дивіться, були пеньки на основному стовбурі. Ну це, а, ні, це зріз був на перевод на більш горизонтальну гілку. Ось був пеньок. З пенька нам дало гілку сюди. Цю я зараз так заберу, а цю залишу. Все. Ще, ось дивіться, був пеньок. Пеньочок я теж зробив. Це яблуня у нас. Тут я зрізав. Що дало? Дало, опять же, ось брунючку плодову, бачите? Мабуть, якось тако підпирати, чи що. Дало плодову брунючку на цьому пеньочкові і дало одну гілку. Якщо нам ця гілка не заважає, ось так, якщо вона нам йде в такому місці, що вона нам заважає, ми її можемо залишати. Але кінчик приріжте, бо, скоріше за все, що на неї може бути плодова брунючка. Ви маєте подивитися. От тут була плодова брунючка, я її зрізав, бо тому що якби не зрізав, вона б тако стала. Вона і так в нормальному положенні.
Йдемо зараз ще один варіант покажу. Ось дивіться, це тут така стара яблуня, сорт дуже, каже цей мій товариш, дуже класний. Я тут взагалі обрізаю так, тупо на всі на пеньки. Ось, оце така раз, два, три, чотири, п'ять гілок. Яблуня не <laughs> змінюється взагалі, не розширяється. Чому? Тому що я кожен рік ось так, де бачу, там прирізаю ось на такі пеньки. Да, зараз технологія обрізки, зараз кажете, це бред. Ну, зараз я покажу результат цієї обрізки. І все буде добре. Тобто, які саме я гілки? Я всі молоді гілки прирізаю ось на такі пеньки, бачите? Оце, що він не пошкрабав, це його проблеми. Ось дивіться, тепер всі ці пеньки, це в нас все плодові закінчення. На кожній ці такі пеньочкові багаторічні такі йдуть накопичення бруньок. Бачите, ось дивіться, по 3, по 4, по 5. Тобто ось такий ми маємо результат. Ось дивіться, це все плодові закінчення. Що я тут роблю? Ось так йому, бачите? Я йому її просто пришпілюю, ось так ці гілки. Але чого так виходить, що немає сильних жировиків? Однорічні пагони завжди треба пришпілювати, тому що не будете пришпілювати, взагалі буде біда. Ось дивіться, яка ситуація. Так, ви не головне, не звертайте увагу на це, він це мав почухати. Ось дивіться, це все плодові бруньки, бачите? Все в плодових бруньках. Це свіжі зрізи, на яких буде накопичуватись, опять же, наші плоди. Ну, так він захотів, я йому так кажу, що якщо ти хочеш, він каже, та лишай вже її. І все. І тупо зрізаю на пеньки. На наступний рік, звичайно, якщо ви ці пеньки зробите, може бути, кине жировиками, але ви ще раз зробите з них, ви ще раз з них зробите, получається, на обратний ріст приріжете, і у вас буде постійне накопичення ось цих таких гілок. От зараз покажу, який буде результат. Ось такий, бачите? Все. Це обрізка, я навіть не знаю, як вона називається, чи взагалі вона в посібниках така обрізка існує. Ну, я йому так почав обрізати тупо на всі пеньки. І ось маємо ось таке дерево, яке маємо. Тобто крона завжди в одному місці, не розвивається, ой, не то, що не розширяється, просто ось тако виходить. І воно просто все біле стоїть. Біле, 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 біле. Ось така є. Ось так я теж дерева обрізаю.
Ось дивіться, ще в нас така є ситуація. Були гілки, росли доверху. Я їх позрізав на такі пеньки, а що такі великі? Зараз довжина сікатора. Для того, щоб вони тут сформували мені другий ярус. Тобто і за 2 роки чи за 3 роки ми маємо звідси одну гілку, вся в плодових закінченнях, іншу гілку. Тобто ми маємо свого роду, ось я зробив з цих гілок, вони росли тупо доверху, така ситуація, як вон там була. Це я говорю, в тому році я верх просто не розробив. Ну, так запустилось. Ми маємо другий ярус. Опять же, давайте вже тут подивимося, що нас насідало пеньочки. Так, гілка була зрізана на сантиметрів 8. Ми маємо плоди, плодову бруньку і маємо гілочку. Робота це називається з пеньками. Що тут у нас ось теж були, дивіться, такі на більші пеньочки полишав, бачите? Теж у нас плодові бруньки і гілки. Гілки, які ростуть доверху, на обратний різ зрізаємо, які нам не потрібні. Молодий, ось так. Ось. Ось, ось. Ось так. Все, гілка обрізана. Ось така виходить. Бачите, горизонтальна, з молодими гілочками, з молодими приростами і вся загружена урожаєм. Все.